Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, прийшов час вам зняти відеоогляд мого нового тракторця Д Т З п'ятсот чотири ка ка у. Це новинка цього року, вийшов він літом дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз трошки вам поверхнево обійдемо, трошки поговоримо про нього, розкажу. Відеоогляд такий. Сильно в подробності я не буду там вникати. Вже про нього Юрій Сербін зняв відеоогляд, там він, як казав, заліз трубою і виліз чимось другим. Так, хто дуже захоче такий сильний відеоогляд, то переходьте до нього на канал і подивіться. А я так пробіжусь трошки, вам розкажу про нього. Е, розкажу, е, чого я цього трактора ви-, вибрав. Ну, але покупка в мене така вийшла неожиданна. Така вона раз і вийшла. Зараз розкажу вам, покажу. Якось так. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Погнали. Ну, як вийшло, я розкажу, е, мені його придбати, цього трактора, чого саме цього. До кінця я хотів купувати трактора вісімдесят другого, ем те зе вісімдесят два. Якось не знаю. Я робив, мені він нравився колись на роботі. І от я був зациклений на ем те зе вісімдесят два, якось взяти беушнього, ну, в доброму стані. І от, я не знаю, моя кума, е, получається, є ем те зе вісімдесят два. Я з ним, е, балакав, і з хлопцями балакав, і всі мені радили купити нового. Каже, якщо є гроші, то лучше купи нового якогось, е, такого, ну, якусь п'ятдесятку, ну, нове є нове, коротше, так казали. Гарантії як не є. А це зараз, каже, купиш, будеш довбатися, руки в мазуті. Каже, ти бачиш, каже, як я постійно довбуся з цим трактором. Каже, я б тобі, каже, посоветував би взяти нового китайця. Ну і так я вирішив придбати собі нового китайця. І то в мене вийшло так невзапно, ну, я до кінця хотів вісімдесят другого. І так вийшло, що я спонтанно так раз, не дивився, ні відеоогляди, нічого. Просто слідкую за каналом Юрія Сербіна і слідкую за Стасом Водолагою. Вони придбали ці тракторі, але я їх не дивився, ні відеооглядів, нічого, не було коли. Я бачив, що вони їх придбали, так якось мільком заходив, дивився. І якось отак спонтанно я його взяв отак. Нічого про нього, про цього тракторця не дивився, що він, як він.
Отак получало, получилося. Ще в мене швагро, виходить, теж він про такого трактора мечтав. І я з ним совітувався. Він каже, бери китайця нового, каже, п'ятдесятку, каже, не пожалієш. Ну, поначалу, мої враження, я не був довольний ним, не знаю чого, я от недовольний був і все. Але зараз думаю, що не пожалкую, що я взяв такого тракторця. Звісно, покажемо, як він буде працювати. Може, які несправності будуть в ньому. Будемо показувати, як вони виконують свої гарантійні обов'язки, звісно. На цей тракторець три роки гарантії. Я вже придбав плуга, про плуг трошки пізніше поговоримо. Теж тут всякі підводні камні є про цього плуга, як мене трошки з ним піддурили, але таке. Є всякі нюанси. Ну, друзі, давайте пробіжимо по тракторцю, так, поверхнево я вам розкажу. Сильно кажу, я вам не буду його, про нього розказувати. Ну так, поверхнево пробіжимо. Давайте почнемо з резини. Резина тут задня на дванадцять, чотири, двадцять вісім. Ну, така непогана резина, так. Не дуже широка, але така. Доволі для цього тракторця нормальна, я думаю. Передня тут на вісім, на три, на двадцять виходить. Тракторець є повноприводний, чотири на чотири. Це дуже дає велику перевагу тракторцю. Він йде лучше управляємий і так далі. Ну, хто розуміється, той розуміється, я думаю. Передок то є велика сила. Особливо для китайців це дуже велика сила є передок. Кабіна тут, бачите, панорамна така, багато стекол. Ну, обзор такий самий, то бомба. Ну, не дай Бог, якщо поб'ємо стекла, то не знаю, скільки вони будуть коштувати. Е, ці стекла, е, праве, ліве, вони рівні, заднє теж рівне, е, переднє випукле воно таке. Ну, зеркала тут таке. Я вже одне відломив, звісно, зеркало. Бо у нас такі городи, ці кущі, ще й треба і це зняти, бо таке. Е, е, бак тут, виходить, на сорок шість літрів. Непогана йомкость такий, він пластмасовий. Ну, таке. Фільтр тут вже, виходить, не масляний, сухий тут фільтр. Ну, зараз вони в більшості, дивлюсь, переходять на ці сухі. Мабуть, добре. Але в Джона теж колись я робив на Джонові, в них всі сухі, добротні фільтри. Ну, мабуть, і вони тут практикують. Такі фільтри. Груз тут ось такий, і ящик, і груз. Це ліття таке. Бачите, такий він. Ну, непогано придумали так якось. Зіп-пакет. Тут дали два фільтри на топливо, на масло. Ну, там головки і інструкція, звісно, на китайському. Такий зіп собі, але добре, що і це дали. Бачите, той літьо такий, він вроді, по-моєму, вісімдесят кілограм важить цей груз такий. Ну, непогано. Можна ключі десь покласти і так далі.
Отакий тракторець. Обійди, покажи. Бачите, ну, так я казав, три роки гарантії. Ну, не знаю, як вони будуть свої обов'язательства гарантійні виконувати. Ну, але будемо вам знімати, показувати, які будуть поломки, ну, происходить з ним чи що. Але дай Бог, щоб він робив, не ломився. Але як щось, будемо показувати вам. Бачите, світло тут по кругу хороше світло є. Таке, як я колись на Джонові робив, то світиться непогано. Я вже ним працював, то орав, то вже непогано світло кругом і спереду, ну, світлом непогано. Бачите, світловий маячок є вже. Це, мабуть, як щось з якимсь грузом переїжджать чи з прицепом щось таке, то включати. Це й таке. Колія тут теж регулюється, що задня, що передня можна регулювати. По-моєму, чотири колії можна виставити. Ну, давайте ще підійдемо до двигуна, ще вам трошки поверхнево двигуна розкажу про нього. Двигун тут чотирьохциліндровий, дизель. Получається. Е, зараз номер, ну, ну, самий модель двигуна. Получається C F чотири B п'ятдесят T Z. Номер двигателя це завод випускає Чанфа їх. Ну, доволі непогано. Тут турбований вже двигун, стоїть турбінка, є компресор кондиціонера, ну, стартер, генератор, це все присутствує, ясне діло. Двигун тут має п'ятдесят коників. Так як производитель заявляє, що тут сорок має цей двигун, але ще плюс дає турбіна ще десять. І виходить разом п'ятдесят. Тут виходить, що ще стоїть два насоси. Один на гідравліку, один на рульове гідравлічне. Ну, непогано, що два насоса, це добре, що два насоса стоїть. Але одне, що мені не подобається, що одна йомкость, що на рульове і на гідравліку. Оце то мені не подобається. Бачите, ось фільтр на гідравліку, на масло, нема защити теж трошки, вони, дивлюсь, на інших тракторах є, тут не зробили щось. Ну, є. Маса тут відключається, ну, понятно, що радіатор кондиціонера, радіатор двигуна. Зараз залятий тут тосол йде зразу з ним був. Ну, що вам ще розказати? Мости тут, бачите, мости добротні тут такі, тільки зверху спрацюється, так вроді не видно, щоб десь тут щось спрацювалося. Е, такий вроді мощний. Вже виходить циліндр е, переднього, ну, переднього моста. Двохштоковий тут іде. Це теж непогано, це хорошо даже.
Бачите, покажи добре моста. Ну, мостяра тут такий добротний, такі поворотні ці кулаки. Мені подобається. Тут дивіться, фільтр масляний, вже теплообмінник тут є, виходить, підігрів. І виходить, не знаю, чи буде видно, фільтр топлівний. Тут уже датчик води є. Якщо вода попадає десь у фільтр, то я так розумію, я ще не знаю, ще з цим не стикався, лучше не стикатися, що воно чи щось буде пікати, там вибивати на таблі, чи ну, щось буде давати, я думаю, знай, що попала вода в, в топливо. Ну, ходіть ще до навіски, вам покажу. По задній навісці, друзі. Навіска тут добротна, мені подобається, тут такі е, клешні вже мощнячі, е, получається, бистросйомні. Тут, бачите, такі шарики, воно надів, ну, раз чик-чик, все знімається. Ну, дуже подобається, оце бистросйом, все класно. Потужний метал такий, е, два циліндри вже. Тут кругом масльонки стоять, на вінтах продольних, ну, кругом, на циліндрах, кругом все, ці клюкви, кругом все мажеться. Даже, бачите, чулки теж мастяться. Ну, вижимний, там даже такий шланжичок теж тут маститься, геть і вижимний. Ну, це класно, мені подобається. Дуже подобається, толково зробили навіску. Моч, моч. Е, бачите, оце ось оці такі штучки пиптики, не знаю, нажму. Ого, не можу нажати. Це, виходить, так я балакав з кумом, він каже, це як вдруг е, лопає шланг, то це типа предохранитель, воно різко і штопориться воно, виходить, щоб навіска не упала до кінця. Не знаю, воно не воно, воно покаже, що воно таке. Бо я знаю, як в мене в моєму саморобному, оця штука, якщо нажав, то воно заштопорив. У мене там немає клопає чи що, щоб воно саме це. Там, виходить, підняв, нажав його, він все, заштопорив. А тут я не знаю, може і тут так, але побачимо якось, поекспериментуємо це діло. Получається, тут ще є е, вже з надвору можна, бачите, опускати, піднімати, регулювати навіску. Я не буду заводу, ну, заводити, показувати. Ну, це теж функція дуже класна. Получається, такий у нас трьохсекційний розподільник. Є поток, кран потоку масла можна регулювати. Ще є два виходи, що можна чіпляти щось і прицепа, якусь куна чіпляти. Ну, це теж толково зроблено. В кабіні є ще також два рычага на них, на цих два виходи можна регулювати. Ну, розетка є гаті з цим доповнительним, бачите, можна на прицепа чіплять. Ну, непогано. Дишель тут такий бистросйомний теж є. Раз-два зняв.
Ну, оці тяги, де регулюють навіску. Так, бачите, в мене всередині на саморобному тут так. Ну, думаю, теж непогано. Тут є, зараз покажу уровень масла в мості. Тут ось, не знаю, буде видно, не буде. Він там схований. О, там, ага, не видно. А ось таке стеклишко, там шарик такий. Зараз попробую приблизити. О, бачите? І там показує уровень масла в мості. Ну, доволі, ну, насчет навіски, то хороша навіска, добротний міст задній. Зробили непогано. Оце що. Ну, звісно, вони складають так трошки по-халтурному. Е, закручують все таке е, на соплях. Все треба пережимати, перетягувати. Ну, от по двигунові питань нема. Там все позатягуване, там воно, походу, з заводу йде, все е, зроблено нормально, на совість. А отут вони оце комплектують, я так поняв, самі вже складають оце. То не дуже. Треба все обов'язково перетягнути, колеса, бо є нюанси, так скажемо. Зараз вам ще залізем, покажемо в салоні трошки, як він цей тракторець. Покажемо передачі і так далі. Отакий у нас салончик в тракторцю. Бачите. Тут вже ось регулювання кондиціонера, вентилятор, тут оце все обдув цей включається. Світ оцей основний верхній, не основний верхній, ну це як десь на полі вже включається спереду і ззаду, дворники. Ну, ось, бачите, кондиціонер регулюється. Вентилятор, це, це ось кондиціонер включається, виключається. Монітор тут вже є. Камери по кругу триста шістдесят тут стоять. Ну тут ось обдув, бачите, де зверху. Трошки, щоб був десь тут, щоб обдувало стекло, було б краще. Е, магнітола є тут вже. Ну, світло салона. Ну тут ось, ось вже повороти, оце включається світ, дальній, ближній. Отак. Ось тут аварійка і цей світловий сигнал. Получається. Є тут реверс. Ну, це непогано. Ну він якось тут так подиркує, інтересно. Не знаю, чи він так повинен, ну, тут дивлюсь, що він, ну, так подиркує. Вже вроді думав, щось я неправильно включаю, але такий якийсь інтересний подиркує, але побачимо. Я думаю, так він повинен працювати тут. Тут ось виходить понижені, повишені, тут два діапазони, ну ще й нейтралка є. Це реверс, ой, кажу, реверс, е, вал отбора е, мощності. Тут е, два діапазона, е, п'ятсот сорок, по-моєму, і тисячу. Щось таке.
Ось і коробка передач, ось, бачите. Чотири передачі. Це чотири повишених, чотири понижених. Ну і плюс реверс. Є тут, друзі, ще механічна блокіровка, ось, бачите, заднього моста. Ну, теж, думаю, непогано. Побачимо, як вона себе покаже. Але так я ним е, орав уже, то я про цю блокіровку геть і не думав. Йде він непогано з цим плугом. Але захват, звісно, ще не дуже. Але побачимо далі. Ну, тут е, ручник, виходить, нажав і ось зафіксував. Є ось ще можна зарядку, прикурюватель, хто курить, є дополнительно. Руль регулюється теж, ось рычажок раз і він їздить. Ну, такий, ну, огляд тут то в кабіні класний такий. Зараз вам покажу, включу зажигання. Виключу вентилятора, бачите, отакий дисплей тут. Я не знаю, чи він тут треба такий, чи не треба цей дисплей. Щоб щось таке путнє поставили, але добрий за це, так скажемо. Ну, сідушка тут така. Поначалу мені не нравилось, але вроді привик, вроді непогано, та, така і сідушечка тут. Можна миритися. Заднє, заднє стекло, воно теж відкривається тут, виходить. Оця ляда така, гоп. Закривається, все як не може бути. Ну, такий тракторець, бачите, вже наїздив п'ятдесят п'ять мотогодин, виходить, наїздив. Я замінив вже в п'ятдесят мотогодин мастило. Получається, входить сюди мастила десь до восьми літр. Ну, плюс-мінус, бо в мене було там десь вісім, десь дев'ять літр, по-моєму, масла, чи вісім. Не пам'ятаю, вроді, ну, щось таке. Ну, десь до восьми літр влазить масло сюди. Так і писав Юрію Сербіну, він так і казав, десь так вроді до восьми влазить теж. Бо він теж міняв мастило. Ось, бачите, камери ось. По кругу триста шістдесят. Такий дисплей, оце тут теж можна музику, відео дивитися, Wi-Fi є, ну таке. Кому значне, кому не значне. Мені то не дуже воно значне. Головне, щоб працював і менше ломився. Глушилка тут, виходить, вже е, електрична глушилка, щось чую, і вона раз і перекриває там, походу, топливо. Ну, непогано зроблено. Так що, друзі, отакий получився відеоогляд, такий коротенький, поверхневий. Розказав, чого я Е, так, спонтанно так я його взяв, цього тракторця. Отак, до останнього я хотів М Т З вісімдесят два, і, але придбав отакого. Не знаю, думаю, що не пожалкую, що вс- буду довольним цим тракторцем, будемо працювати, будемо дивитися, що він може, як. І давайте ще е, перейдемо до самого плуга. Плуга я до нього заказував три по тридцять, там балакав. Балакали, балакали, привіз, коротше, три по... Ой, два по тридцять п'ять. Ну ладно, е, е, взяли такого. Бо там, ну, договорилися з мужиком. Взяли такого, думаю, нічого, е, хай буде так, е, ну, два по тридцять п'ять. Як оказується, я його вдома перемірюю вже, не, не вдома, вже на городі, на полі вже пробував орати. А він, оказується, два по тридцять. І ще й толком його не можна відрегулювати. Ну, можна відрегулювати, якщо чітко все відрегулюю, він, виходить, перший корпус мало бере взагалі захвату. Якщо він все чітко відрегулірований йде, трактора не тягне, ну, за трактором, хто понімає, розуміється в настройці, то я думаю, зрозуміє. Получається, тут треба раму змістити. Я вже дивився, бо я раніше плугами займався, то в мене опит є. Я вже дивлюся, що тут треба відрізати саму цю раму, получається, і змістити сюди, получається, вліво, по ходу трактора вліво треба змістити на сантиметрів десять. Бо перший корпус, получається, половину бере, ну це геть. Я, получається, цим трактором ору захват десь п'ятдесят сантиметрів. Це смішно. Ну. Получається, і розход такий, що е, виорав був півтора гектара, е, замірував, він почти в мене сорок літр солярки з'їв. Це дуже багато для нього. Так що отак піддурили трошки з плугом. Не знаю, думаю, може купити ще одного корпуса такого самого і може доварити раму попробувати сюди і ще одного корпуса втулити. Та й буде три по тридцять, не знаю, як він буде тягнути. Але дивлюся, там е, Сербін е, два по тридцять п'ять е, собі придбав. А от Водолага, по-моєму, в нього три по тридцять. Чи три по тридцять п'ять, от не знаю. Він пробував там орати. Каже, на понижених на четвертій тягне. Я то цим ору на першій повишеній. І то буває, як сильно глибоко зажену, то він трошки і чувствує. Ну, не так скажу, щоб він чувствує, придихає мотор, а іменно він і чувствує, що йде у пробуксовку йде, починає трактор. Я думаю, що треба мало ваги в трактора. Так, мотора тут хватає, по потужності, думаю, непогано, ну, хватає його, сили в нього хватає. Та якось так. Так що, друзі, отакий відеоогляд получився тракторця Д Т З п'ятсот чотири ка ка у.
Кому сподобався, пальці вверх ставте. Коментуйте, що ви думаєте про цього тракторця, чи правильно я, ну, зробив вибір, чи неправильно, чи треба було брати МТЗюка, не знаю. Але вже нема що міняти, вже получився такий. Але вашу думку обов'язково почитаємо. Що ви думаєте про таке? Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.